Дай Боже, шановне панство. Дивіться, справа. Працюємо ми далеко від дому і живемо в такій старій-старій хаті. Працюємо на будові, а цю хату вже хочуть валити, але ще поки що ми в ній живемо. І що ми маємо? Маємо тут в цій хаті таку кухню. Кухню на дровах. І ми пару днів тому їхали додому і забули тут, лишили хліб. І той хліб вже він стояв приблизно 5 днів більше. Скільки він стояв? Тиждень.
6.
Коротше, хліб стояв тиждень. І викидати хліб ми не хочемо. І зараз ми з того хліба зробимо серйозну вечерю. Таку легеньку вечерю. Так як на ніч не хочемо, як нас кажуть, нажирати. І, коротше, показую рецепт, який я придумав на ходу 5 хвилин тому. Але, як сказати, весь кайф буде в тому, що то буде на дровах. І то буде дуже добре, повірте. Давайте покажу, що маємо. Той хліб, що я казав, ну, дивіться, він ще не зацвів, він в кульочку був, але ну, такий не свіжий. Маємо той хліб, цибулька, сосиски, ну не всі, яйця і мільйон приправ. Прості інгредієнти, зараз будемо робити шедеври кулінарії. І треба такий ніж мати. Ножичок. Ходи сюди. Коротше, що робимо? Беремо хліб, нарізаємо. Можна кубиками, можна чим хочете. Я нарізаю такими кубиками. Нарізаємо хліб, нарізаємо цибулю і, коротше, зараз все наріжу і покажу, що нарізано. Так, дивіться, що. Хліб нарізали. Три сосисочки нарізали і цибульку. У мене пів цибулини було, можна цілу цибулину. Як хочете, кубиками, соломкою. Маємо таку суху масу і даємо сюди два або три яйця. Зараз погляну. Перше два, якщо буде замало, даю ще третє.
Даємо все ж таки три, буде таке масніше. Так. І тепер солимо. Це тільки солимо, а вже приправи я вже буду давати, коли поставлю на сковорідку. Сіль, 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 сіль. Так, сіль. І ще я дам поки що сюди куркуму. Буде такий колір у нас дуже. По приправ у нас є мільйон приправ. Або дам так. Дам куркуму і часник. А зверху я посиплю хмелі сунелі. І перчику червоного дамо солодкого. Чесник концентрований, багато не давати. Бо буде перебивати смак. Але хто любить чесничок, то можна. До речі, можна і звичайний чесник, але у нас немає його зараз. Так, чесничок і куркуми. Колір буде зелений. Щось не то було куркуми. Так, є. Перемішуємо. Можна дати ще одне яйце, бо воно було таке більше мало маси, та, бо його у нас трошки замало маси, але колір зелений. Так, ще одне яйце треба. Ще можна було то трошки меншими кусочками дати. Воно було таке, знаєте, як маса, бо у нас таке вийшло таке трошки все роздільне, а то нічого. Буде все рівно добре. Так, тепер йдемо, що йдемо? Далі діло не хитре, гуси не дають слова сказати. Наливаємо олії. Чекаємо, поки вона трохи нагріється. Нагріється. І цей, і все, і оце все, цю масу кидаємо сюди і обжарюємо з одного боку лише. Обертати не треба. Колись це я ж кажу.
Яка тут краса. Тако робимо такий коржик. Такий коржик робимо. То буде піца. Робоча піца. Все. Так полегко собі, наверно, жариться. Накриваємо. Тут процес серйозний. Ти глянь. А, але запах від хліба. Я вам кажу.
Щоб камера могла запах передавати.
Так. Приправи. Хмелі сунелі. Так. Хмелі сунелі небагато, воно таке, ну, має свій запах, і щоб воно не перебило нам запах хліба. А от перчик солодкий можна не жаліти. Він має такий приємний запах. І буде таке червоненьке. Красота, подивіться. Подивіться, що сі робить. Так, накриваємо. Нам треба це все жарити так повільно-повільно. Нам не треба воно скоро. Воно має так собі протомитися. Так, дивіться, яка у нас краса, але ми все ж таки її обернемо, бо зверху таке, знаєте, рідковате, а знизу пригорає. Тому буду пробувати обертати. Хоча, якщо б у нас був газ, ми могли б температуру контролювати, ми б скрутили газ на мінімум і воно би собі дійшло. Але у нас тут така жара, що я вже аж руку пече. Тому будемо пробувати. А може і не обернемо, воно все розлітається на кавалки. Я отак розріжу на 4, воно краще прожаре гору. Так, тим більше воно вже прожарене. Коротше, не обертаємо.
Просто обертаємо до гарячішого, бо тут гарячіше. Воно вже майже готове. Так. Смакота, от верхній хліб. Люкс. Люкс. Робимо чайок. Ще 5 хвилин і зараз будемо робити дегустацію. Йдемо пробувати. Так, дивіться, що ми маємо. Перше покажи, яка краса. А запах, я вам кажу, хліба. Запах хліба. Так. Трохи у нас ринка не обкатана сковорідка і знизу трохи пригоріло. Пробуємо. Бомба. Особливо хліб. Цей хліб. Коротше, ми йдемо їсти. Має бути, як завжди, 300 переглядів. <laughs> 300 переглядів, мільйон коментарів. Жарти жартами. Добре. Такий рецепт. Бувайте здорові. Йдемо їсти.